Озвучено MoonErza. Приємного перегляду. Батько нарешті знайшов тобі підходящого чоловіка. Борджія, верховний понтифік.
Знову?
Енцо де Борджія, другий син.
Вона зовсім недавно розірвала заручини.
Ензо.
Яким би хорошим не був цей союз, невже не можна хоч трішки подумати про її почуття?
Дивлюсь, моє рішення тобі не до душі. Може, в такому разі не військо Британії, ти розберешся з цими варварами.
Я зможу! Я кращий лицар півдня, я
Досить!
Настав мій час. І хто він, батьку?
Улюбленець Бритіани. Дорогоцінний племінник короля і найкращий лицар з півночі. Він доволі симпатичний, тому тобі точно сподобається.
Що, батьку? В нього жахлива репутація.
Знову за своє?
Він не знає, що в майбутньому цей симпатичний лицар з півночі знищить будинок тестя.
Рубі?
Від нього у мене волосся стає дибки. Тобі не обов'язково так дивитися, я й сама знаю.
Цезар де Борджія, старший син.
Дякую, батьку. Я неймовірно щаслива, що хоча б так зможу принести хоч якусь користь.
<laughs> Добре, добре. Ти просто розумниця, Рубі.
Добре. Спершу гарненько проблююсь, а потім обміркую подальший план, тому що в списку жертв найкращого лицаря з півночі є і я. Моє минуле нестерпне життя обірвалося після аварії на гелікоптері. І я думала, що нарешті знайду свій спокій. Але натомість потрапила в історичну драму, та ще й у ту, яку читала перед смертю. Що може бути гіршим, ніж знову тягти жалюгідне існування, таке схоже на попереднє? Раз мене занесло в історію з книги, то чому не до нормальних батьків? Я вже навчилася блювати, поки ніхто не бачить, але це, як і раніше, неприємно. Факт, що об'єднує мене з минулим життям – анорексія. Перед тим, як померти і стати Рубекією де Борджіа, я народилася в Кореї. Мене удочерила багата іспанська сім'я, завдяки чому я могла відвідувати престижну школу. Балет, теніс, заняття з верхової їзди і постійне відвідування благодійних вечорів. Одного разу я побачила, як хтось насміхався з мене. На той момент я ще не розуміла, що це значить, і просто посміялася разом з іншими. Бо я навіть і уявити не могла, що насмішки адресовані мені.
З часом я змогла змиритися з подібним пригнобленням. Моя сім'я ж лише з виду виглядала ідеальною. Насправді, батьки зраджували один одному, а другий старший брат наркоманив і вів розпутний спосіб життя. Лише моя старша сестра відносилася до мене добре, але в 21 рік вона померла. Найстарший брат, якого я вважала нормальним, був таким ж монстром, як і батько. У мене увійшло у звичку грати роль слухняної, доброї і розумної доньки, тому що в іншому випадку слідувало покарання. Тут все те саме. У 16 років я знайшла фентезійний роман «Содом та Святий Грааль» і стала злим персонажем на ім'я Рубекія де Борджіа. У ньому розповідається про корумпованих священиків і колосальну владу папи, проти якої об'єднуються чесні священики та сім'ї з півночі, щоб знищити папу і всю його сім'ю. Історія про викоренення зла. У ній я, Рубекія, являюся донькою папи і теж повинна померти. Так ще й від рук власного чоловіка. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.